Час новин на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі поговоримо про таке. Ворог активно намагається захопити Троїцьке. Це передостанній населений пункт перед адмінкордоном Дніпропетровщини. «Швейна рота» – волонтерська ініціатива зі створення адаптивного одягу з Дніпра перетворилась на міжнародну організацію. Співробітниця Дніпроводоканалу перетворила власну оселю на гуманітарний склад. Важка ситуація у Троїцькому, повідомляє військовослужбовець із позивним «Мучной». Це передостанній населений пункт перед адмінкордоном Дніпропетровщини, і ворог не припиняє атакувати його. Відбуваються танкові накати. Згодом в опорники забігає ворожа піхота. Нині бої, за словами Мучного, точаться у східній частині села. Відновилися й зіткнення в районі сусідньої Котлярівки.
Якщо ворогу вдасться зайняти повністю Троїцьке, то оборона Котлярівки просяде, а боєпостачання буде під загрозою ударних Б П Л А росіян. Додатково вони перекинули шістдесяту бригаду та шістдесят сьому на ці ділянки, тому кількість штурмів зросте. До Дніпропетровської області залишається чотири з половиною кілометри.
На місці ракетного удару у Кривому Розі провели траурну панахиду за загиблими. четвертого квітня російська армія вдарила ракету «Іскандер» з касетним зарядом по житловому району. Дитячий майданчик перетворився на справжнє пекло на землі. двадцять людей загинуло, з них дев'ятеро – діти. Криворіжці третій день несуть квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих. сьоме, восьме та дев'яте квітня оголошені днями жалоби.
Гойдалки вкриті лампадками, навколо звичайні багатоповерхівки, дитячий майданчик, магазини, ресторан. У Кривому Розі на подвір'ї, де загинуло двадцять людей, провели панахиду. Нагадаємо, надвечір четвертого квітня росіяни цинічно вдарили балістикою по житловому району міста. Влучання було поряд із дитячим майданчиком. Вибух пролунав одразу після тривоги. У містян на порятунок були лічені хвилини. Р Ф одним ударом вбила найбільшу кількість дітей з початку повномасштабного вторгнення.
Трирічний Тимофій, семирічний Радислав, семирічна Аріна, дев'ятирічний Герман, п'ятнадцятирічний Данило, п'ятнадцятирічний Микита, п'ятнадцятирічна Аліна, шістнадцятирічний Костянтин, сімнадцятирічний Нікіта. Це діти, яких била Росія.
Цей жах неможливо уявити. Дев'ять дітей загинули, більшість під час гри у парку, коли військовий боєприпас розірвався шрапнеллю прямо над ними.
Також загинули, на жаль, одинадцять дорослих. Російська ракета обірвала життя двадцятьох криворіжців, ще сімдесят п'ять постраждали.
Нога, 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 тихо, тихо. У него там челюсть разорвана нога. Просто оторвана лева нога.
Пожалуйста, я прошу вас! Люди! Громади по всій країні, від Києва до Дніпра, від Одеси до Ужгорода, вшановують пам'ять загиблих. сьоме, восьме та дев'яте квітня оголошено днем жалоби. На знак пам'яті та шани за вбитими криворіжцями свої прапори також приспустили іноземні посольства.
Це моє сонечко. Моє сонечко.
Валерія Девятко, Іван Либецький та вся команда DniproTV приносить співчуття всім рідним та близьким загиблих.
У лікарнях Дніпра і області нині залишається більше двадцяти постраждалих через ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня. З них четверо діти. вісімнадцять пацієнтів різного віку все ще у важкому стані. З одного з медзакладів, де перебували постраждалі дорослі, виписали двох людей.
Сьогодні вона у нас залишилося тільки три особи в важкому стані. Останні – це середньої тяжкості. Це, як я вже і казав, в суботу, <clears throat> це вогнепальні поранення, осколкові, вторичні, вторичними ранящими е- предметами, це осколки скла, каміння і самі осколки ракети.
Щодо постраждалих дітей, основні операції вже проведені, однак діти продовжують знаходитися під наглядом лікарів.
Та, що старша дитина постраждала, в неї є позитивна динаміка, наразі її стан стабілізований, загрози для життя нема, проте її попереду ще очікує довготривале лікування і потім ще реабілітація. Наразі хлопчик більш важчий, ніж дівчинка, в нього дуже велика травма, проникаюче поранення черепної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. В нас ще повторно була проведена ще одна реконструктивна операція, проте стан ще нестабільний, він важкий і потребує знаходження в відділенні інтенсивної терапії та проведення інтенсивної терапії. Крім того, сьогодні до нас надходять ще двоє дітей з мінно-вибуховою травмою, вісьмирічна дитина і трирічна дитина. У старшої дитинки є ураження кісток передпліччя та плеча, відкрита рана, а у молодшої дитини проникаюче поранення черепної порожнини.
Відшили понад сто тисяч одиниць адаптивного одягу. «Швейна рота» – волонтерська ініціатива з Дніпра, яка одягає поранених українських військових. Все почалося у лютому дві тисячі двадцять другого року з кількох швейних машинок в офісі ай ті-компанії. Сьогодні це мережа з семисот волонтерів у понад двадцяти п'яти містах України та за кордоном. Вони шиють одяг, який легко надягати пораненим навіть із протезом чи травмованою кінцівкою. Цей одяг безкоштовно отримують шпиталі, стабпункти та реабілітаційні центри. Із засновницями ініціативи поспілкувалася Анастасія Васько.
Ця посилочка це приїхала до нас вона з Німеччини, з Атердорна. І ми її зараз розподіляємо на різні стабпункти по запитам. Бо, наприклад, в стабпунктах потрібні сорочки адаптивні, щоб можна було передягнути хлопців, у яких поранені руки. А адаптивні труси потрібні загалом всюди, і на адресні запити, і в лікарні.
Марина та Ксенія фасують адаптивний одяг, який відшили для українських захисників волонтерки з Німеччини. Жінки заснували швейну роту у лютому двадцять другого року. Починали з домашньої швейної машинки, ниток, тканини та безмежного бажання допомагати.
До мене звернулася знайома, каже, ти можеш пошити балаклави? Я говорю, а, так, да, ну, можу, звісно. І тут вона каже, зараз я тобі дам телефон, набери, і тобі, типу, буде. Дадуть тканину, все дадуть. Я говорю, добре, набираю. А, знайомлюся з місцевим бізнесменом, ай ті-компанія невелика. А, і він таки каже, а ти, типу, в тебе є ще хто буде шити? Я говорю, є. А він каже, я тобі даю приміщення, я тобі даю, а, ну, типу, тканини, починайте. І я за один день зібрала. Написала дівчатам зі швейних курсів своїх, дівчата написали своїм дівчатам знайомим. Таким чином у нас в перший день там щось вийшло близько десяти дівчат.
Вже у травні команді прийшов запит зі шпиталю на кіберодяг. Це спеціальне вбрання на липучках, яке дозволяє швидко одягтися, не травмує і не вимагає докладати великих зусиль пораненому воїнові.
У нас повністю ми можемо одягнути захисника, якщо він є пораненим. Ми йому шиємо адаптивні труси, адаптивні шорти, адаптивні штани. Ми називаємо адаптивний одяг кіберодяг, бо ми ще шиємо одяг для захисників на передову, і він у нас називається броньоодяг. Ось тут такі липучечки. Вони так само на здорову ногу одягнули штани, на цю підтягнули, під, підтягнули і тоді ось так от застібнули на липучках, бо тут так само апарати стоять.
За три роки майстрині швейної роти зробили понад сто тисяч одиниць одягу для поранених захисників у близько ста госпіталів України. Шиють як великими партіями, так і під індивідуальні запити.
Наприклад, Руслана Прач в «Піксельній чарівниці» відшивала кофту для захисника, в якого було зафіксовані рука таким трикутником Тут, тут і тут, і вона трималася ще такою шпицею, і неможливо було просто не розігнути нічого і одягнути звичайне, навіть адаптивне худі. І Руслана тоді йому пошила кофту. Один рукав звичайний, а тут було липучки по плечу, липучки по боку і без рукава, а на, саме на руку одягався такий чохол, і захисник мав можливість вийти на вулицю.
Ініціатива об'єднала навколо себе більше семисот волонтерів не тільки в Україні, а й за кордоном – у Канаді, Швейцарії, Польщі, Чехії та Німеччині. Майстрині шиють вдома, у бомбосховищах, коворкінгах, садочках і школах, власних майстернях, швейних цехах. Потім відправляють одяг до хабу Дніпра, де Марина та Ксенія фасують посилки та направляють їх до лікарень, шпиталів, реабілітаційних центрів та стаб-пунктів.
Швейна рота дає змо- можливість допомогти війську, а навіть якщо ти живеш там в прос- ну, десь в селі. А ти не маєш там, там, тебе немає волонтерської спільноти, нічого. І тобі здається, що ти нічого не можеш допомогти, але ні. Але ти можеш. Якщо ти вмієш шити, то ти можеш отримати цей пакунок. Там в тебе все є, ліпучки, тканина, все покроєно, е, етикеточки. Ти можеш пошити, віддати своє тепло і потім передати це захиснику. І це дуже важливо. Е, Це, і це важливо навіть для нас самих. Ну, тобто, що це наша змога допомогти пораненим.
Усі свої вироби волонтерки передають абсолютно безкоштовно. Бажаючи підтримати ініціативу, можуть зробити це за реквізитами на екрані.
І все завдяки тому, що нас підтримують звичайні люди, які донатять кошти на матеріали, і ми саме з цих коштів закупляємо матеріали, і нам вони постійно потрібні, дуже величезній кількості, ми можемо відшити дуже багато, але саме впираємося дуже часто в те, що немає матеріалів, і нам дуже вони потрібні.
Аби масштабувати допомогу, у швейної роти з'явився сайт. Тут буде все – лекала, відеоуроки, можливість замовити одяг для поранених чи долучитися до спільної справи. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.
Продукти, речі та навіть житло – все це надає гуманітарний хаб «Ми Донеччина» для переселенців з Покровська та громади, а це близько сорока населених пунктів. Уся допомога безкоштовна, її отримали майже п'ять тисяч переселенців.
Дуже-дуже сонячне, дуже-дуже гарне місто. Воно не, не таке велике, як Дніпро, будемо казати, але слів немає. Ось серце і душа там, з ним, бо я плакати зараз буду.
Такими словами описує Покровськ пані Ніна. Там прожила майже сімдесят років. Її будинок майже зруйновано. У вересні жінка виїхала з міста. Росіяни перебувають у двох кілометрах від околиць.
Я живу в частному секторі, нікого нема, вся вулиця пуста. Нікого, всі уїхали, всі. Там дуже багато, велика розруха, дуже. Вже було дуже-дуже страшно і вже, ну, дуже-дуже там. А зараз так Ну, неможливо там. Ну, ну страшно, страшно. От ці прильоти.
У Дніпрі жінка звернулась до гуманітарного хабу «Ми Донеччина». Тут їй надають допомогу із продуктами.
Це дуже важливо, дуже для виживання. Не просто щоб вижити, а ну ми, ну, коротше, що там, за квартиру, за все, за комуналку, все, дай мало стається, мало. Це дуже велика допомога.
На отримання продуктових наборів прийшло близько півсотні переселенців.
До продуктового набору входить макаронні вироби, печиво, мука, крупи. Так, що ще у нас тут? Рослинне масло, цукор і консерви.
Функціонувати хаб почав торік восени. Пропонують кілька видів допомоги, вона є безкоштовною.
Надається допомога і гуманітарна, і гігієнічні набори, і одяг, і взуття, і дитячі речі, і іграшки. Ну, звертаються люди за всім. За всім. Підгузки, і дитячі, і дорослі. Якщо у нас є, ми їх надаємо. Ми контролюємо, щоб люди отримували всі. По одному разу вже всі, майже всі отримали, ще нові, ну, прибивши, ще не всі отримали, звісно. Ну, ми видаємо всі. Ну, получається так десь раз в два-три місяці.
Необхідно можуть отримати як покровчани, так і переселенці з громади. При собі головне мати паспорт та довідку В П О. А тим, хто опинився у скруті без даху над головою, допомагають із житлом.
Ми допомагаємо людям в скрутних становищах, наприклад, знайти гуртожиток. Ми даємо довідничок з адресами, телефонами. Ми допомагаємо, якщо це маломобільна людина поважному віку або з групою інвалідністю, влаштувати до будинку інтернату. Ми допомагаємо розселитися з нашими партнерами «Схід СОС» в «Океан добра», який нам дуже в цьому допомагає. Вони тимчасово селять до себе цих людей, а потім вже пропонують розселення в яких пансіонатах для похи-, для людей похилого віку.
Хаб вже допоміг майже п'ятьом тисячам людей із Покровщини. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.
Працівниця Дніпроводоканалу вже двадцять років забезпечує водопостачанням мешканців Дніпра. Під час війни ще й перетворила свою квартиру на справжній гуманітарний склад з речами, які відправляє військовим та переселенцям. Історія Інни Прищепи про її шлях та про те, як поєднує професію з благодійністю, дізнавався мій колега Сергій Скрипник.
Інна Прищепа – одна з тих, чия робота хоч і непомітна, проте критично важлива. Вона та, від кого залежить стабільне водопостачання в кожну домівку мешканців Дніпра.
Мені все подобається, тому я тут вже працюю двадцять років, мені колектив подобається дуже, вже багато керівників змінилося, але під кожного керівника якось пристосовуюся, тому що приходять і різні вимоги до працівників. Ну, от, тому ну, і колектив дуже гарний, вони дуже допомагають в моїй волонтерській діяльності.
З початком війни Інна почала поєднувати свою основну роботу з волонтерством. Організовує збори одягу, взуття та побутових речей для переселенців. Також допомагає військовим на передовій та постраждалим у звільнених українських містах.
Перший десь півроку, навіть більше, у мене в двох кімнатах в квартирі був <laughs> сам такий міні-штаб з речами. До мене люди приходили, вже знали, що я роздаю речі. От. Тут в водоканалі на машині додому везу, вдома кожного дня до вечора роздаю, вихідні. Ну, так от вийшло. Потім, коли звільнили Ізюм, от у мене попросили, бо в мене дуже багато речей було. От, люди вже знали, що я допомагаю речами, взуттям. Там не тільки речі взуття, дуже такі побутові, дуже багато приладів, посуд несли, ну все, що, що хотіли люди поділитися, несли. Цей прапор нашому підприємству Наталі Янгол, волонтер військовий, яким ми допомагаємо, збираємо підтримку для хлопців саме на передову, туди на нуль. От привезли від хлопців підписаний от двадцять п'ята бригада, ну, от Айдар, дев'яносто третя Холодний Яр. Хлопці попідписували, ну, знак подяки, передали мені прапор, він в мене вдома, і передали для водоканалу. Ми повісили, щоб люди бачили, що ми допомагаємо військовим. Якщо людина бажає допомагати, вона завжди знайде, знайде час.
Саме тому наполегливу працю та небайдужість інженерки відзначив міський голова Дніпра, нагородивши Інну Прищепу відзнакою за заслуги перед містом.
Її називають жінкою, для якої можливо все. Бо для неї волонтерство – це не просто збори необхідного, це її душа. Тому навіть коли вона мала проблеми зі здоров'ям, вона не облишила свою справу. Вона згуртувала довкола себе не лише родину та колег, а й тих, хто опинився тоді з нею поруч. Інна, у вас чимало подяк і від військових, і від наших переселенців, кого ви так само підтримуєте. Але хочу я вам подякувати від усього Дніпра. Ця медаль за заслуги перед містом буде ваша. Будь ласка.
Я була просто в шоці, що мені... Я йшла, по-перше, я не знала, що це буде медаль. Я думала, ну, грамоти, бо у нас тут було зібрання, і грамоти вручали тут на підприємстві. Я думаю, чому мене визвали туди грамоту вручати?
Це таке. Було дуже приємно і неочікувано. Перший раз з Борисом Альбертовичем поруч постояла. Дуже поважаю нашого мера. Він дуже багато робить для військових, для перемоги.
Кожен день Інна присвячує допомозі українцям як на роботі, так і вдома, де вона створила справжній волонтерський склад. Жінка впевнена, вона й надалі присвячуватиме весь свій вільний час підтримці інших. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами на сайті DniproTV, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Незабаром до назви стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, можливо, доведеться додати слово «парк», і буде щось схоже на кшталт французького «Парк де Пренс». Тільки у нашому випадку принців Парижу замінять дерева, які щорічно висаджують на арені у Дніпрі, серед інших різноманітних чисельних заходів, що проходять не тільки в обласному центрі, але і регіоні, присвячені Міжнародному дню спорту International Day of Sport for Development and Peace. Його в Україні і світі відзначають шостого квітня, бо саме у цей день, уже далекому тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у місті Афіни розпочалися перші Олімпійські ігри сучасності, а саме свято було започатковане у дві тисячі тринадцятому Організацією Об'єднаних Націй разом з Міжнародним олімпійським комітетом. Наразі екологічну акцію було проведено і нині, коли у ході неї члени виконавчого комітету та комісія відділення НОК України у Дніпропетровській області, титуловані спортсмени-олімпійці висадили туї. Далі мала місце урочиста частина, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні. Далі пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, начальниця управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти обласної ради, голова громадської організації «Жінки плюс» Лілія Гіренко, чемпіонка тридцятих Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко. На завершення усі сфотографувалися на згадку, на загальну світлину і насамкінець практично у повному складі взяли старт у символічному легкоатлетичному забігу овалом стадіону, щоб наочно, власним прикладом продемонструвати, що ця міжнародна подія підкреслює свою важливість і необхідність для суспільства, держави та усіх нас, адже здоровий спосіб життя, фізична та інтелектуальна активність – запорука загального процвітання і добробуту.
Спорт це, це ти рух, це рух життя. Е, Спочатку це, напевно, дітки приходять для щоб оздоровитися, а потім вони зацікавлюються результатами спортсменів, і потім це переростає як інше життя. Це, е, наприклад, будь-який спорт взяти, це як жити в іншому мірі. Тому я вважаю, що треба приходити, робити не тільки, не тільки успіхи в одному спорту, а пробувати ще другі. Це дуже досить корисно, і приходьте та займайтеся.
Я бажаю мирного неба нашим усім спортсменам. Звичайно, усім, хто ще не займається спортом, займатися ним, тому що воно розвиває дуже багато якостей. І, як мінімум, як завжди кажу, у вас буде здорова психіка і гарне тіло, і здорове тіло. А тим же, хто виборює на міжнародних аренах, я хочу дуже подякувати за те, що вони знаходять оцей потенціал, прославляють нашу Україну, не дивлячись ні на що, і привертають увагу до тих подій, тих умов, в яких зараз знаходиться наша країна. Тому миру нам усім.
Національний реєстр рекордів України серед іншого вручив Оксані посвідчення першої бігунки володарки дванадцяти паралімпійських медалей, після чого вона разом з іншими взяла участь у черговому плановому засіданні виконкому, де було розглянуто вісім питань черги денної, одним з яких було створення комісії адаптивного спорту, головою якої її затвердили. Також обговорили та ухвалили зміни до рейтингового оцінювання регіональних відділень НОК України за рік, які будуть передані до Національного олімпійського комітету України. Підвели підсумки роботи відділення за перший квартал поточного року, затвердили заходи громадської організації, що пропонуватимуть проводити під патронатом НОК України, серед яких і нагородження наставників та вихованців футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять з нагоди піввікового ювілею навчального закладу. Зрештою, найголовнішим стала пропозиція очільника відділення Михайла Кошляка щодо встановлення за позабюджетні кошти на території спорткомплексу Олімпійські резерви пам'ятника спортсменам і тренерам, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Прийнято рішення про створення комісії за участі представників обласної військової адміністрації, облради, міськради та членів відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Сьогодні на президії було прийнято епохальне рішення про створення на території Олімпійського дому пам'ятника загиблим спортсменам та тренерам під час повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Буде зроблена експертна комісія, яка буде займатися документальними та дозвільними документами. Ескіз ми покажемо через тиждень.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Незручний суперник, попри статус одного з аутсайдерів турнірної таблиці протягом усього чемпіонату Екстраліги України з футзалу, львівський ін ай ті виявився у ході сезону напрочуд важкопрохідним суперником для сухої балки «Жовті води», яка у першому матчі в гостях зазнала поразки чотири п'ять. Мучилася вона грою і номінально вдома у Дніпрі. Звісно, з низки різних причин, дискваліфікація, травми, наставник сухих Сергій Гупаленко не мав можливості розраховувати на декількох провідних виконавців і, звісно, над командою дамокловим мечем звисав результат звітного поєдинку, перемога у якому відсотків на сімдесят гарантувала їй вихід до плей-офф. Перший крок до неї господарі зробили вже на шостій хвилині, коли Топчій виконав простріл з лівого флангу і м'яч через рикошет залетів у ворота і майже відразу пролунав сигнал повітряної тривоги, і всі залишили спортивну залу. А коли хвилин через сорок поєдинок поновився, запал жовтоводців кудись зник. Гості не тільки вирівняли гру, але й рахунок, коли на дванадцятій хвилині відзначився Балюк. Проте вже через чотири хвилини суха балка знову була попереду. Дяченко по хокейному на п'ятачку змінив напрямок польоту сфери після удару голкіпера Войтовича і та шуснула у сітку. Як з'ясувалося, після це був результат не тільки першої половини зустрічі, але і матчу загалом. Львів'яни приклали чимало зусиль, щоб бодай врятуватися нічиєю, натомість жовтоводці більше намагалися втримати прийнятний для себе рахунок, аніж його збільшити. У підсумку їм вдалося відсвяткувати складний, виснажливий, мінімальний успіх два один.
Сьогодні гра була в нас, так, скажімо так, за вихід в плей-офф. Ну, мабуть, там процентів на сімдесят. Тому психологічно важко було. Ну, плюс є травмовані у нас, є картки червоні. Багато пропускали хлопці цю гру, тому і така гра важка, як по грі. Не, не дуже ми сьогодні, сьогодні грали, але є три, три очка, і тому я задоволений. Дякую хлопцям, дякую всім вболівальникам за нашу сьогоднішню, ну, важку, но перемогу.
Матч розділився на три тайми. Знову ж таки, початок гри, адаптація до всього. Е, пройшла невдало, ми пропустили, проте дуже добре зреагували після повітряної тривоги. Забили, але знову ж таки ми пропустили. Десь була певна така рівність в цьому компоненті, проте не за рахунком.
Відповідно, ми в другому таймі обидві команди провели рівний, рівний тайм, мали свої епізоди, але що в одних, що в других в команді не вистачило реалізації і добре відіграли голкіпери. На жаль, результат такий. Ми його приймаємо і знову будемо працювати над тим, щоб покращити свою реалізацію, якість.
У турнірній таблиці Суха Балка піднялася на щабель догори, випереджаючи на одне очко земляків з Дніпровського атлетік-футзалу. Суперники ще мають зіграти поміж собою матч першого кола.
Вітаю в студії Орина Єєва. І зараз я вам покажу помсту.